Друзі мої, перше попалось мені відео на відеоролик, де показують в Польщі відбій повітряної тривоги, і вони всі поголовно там сміються. Вони не розуміють, наскільки це серйозно. Вони не розуміють, що з ворогом не можна загравати. Я розумію, що там більшість, звісно, діти, підлітки, але там і наші українці були, знаєте, ідуть і сміються. Питаю, чи буде далі, ну, які дії Росія проти Польщі буде далі. План, перспектива. Є рішення, бачите, наносити удари, які по четвірці і п'ятірці чаш будуть розчарування, втрати. Ось так. По помірності з часом. І, відповідно, відповідно, господи, що це? Давайте подивимось, чи НАТО допоможе якось Польщі, чи допоможе НАТО. Двійка пентаклів, закохані, дев'ятка жезлів. Королева мечів, сила, туз чаш. Ну, двійці пентаклів. Е, якось щось, напевно, все ж таки допоможуть. Якусь силу. Ну, підтримають це точно. Занепокоєнням. Дев'ятка жезлів, король жезлів. Поможуть. Королева жезлів. Уход. Так все подвійно, знаєте, що можу сказати. Ну, по рицарю Пентаклі це дуже повільно. Дуже повільно, дуже складно. Там ще внутрішня якась боротьба буде. Народ буде тікати у них за кордон. Ну, таке. Ось так.